У нас на зв'язку политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Хотіла поцікавитись, от як ви вважаєте, є заява від Держдепу США, так, що зустріч, яка от зараз відбулася між росіянами та американцями, це продовження початкової розмови між Путіним і президентом Трампом про те, чи можливі взагалі ці перші кроки, які інтереси і чи можна цими інтересами керувати. Ось так от пояснили, і, зокрема, те, чому не була запрошена, не поінформована про це Україна. Ви вірите в це? І чи не виглядає це таким чином, що насправді зараз Путін, верніше не Путін, а Трамп намагається догодити Путіну і навіть фактично намагається врятувати і вивести з цієї історії війни проти України, яку розв'язав Путін, вивести його навіть якимось таким собі переможцем?
Навіщо Трампу рятувати Путіна? Я просто не розумію, хто взагалі ставить так питання. Якісь у нас незрозумілі настрої в наших соцмережах, хтось говорить, що, що Трамп, Трамп діє проросійський, це ідіотизм одночасно.
Давайте спростовувати, пане Тарасе.
Це просто <laughs> є одна держава, є якийсь там карлик, який з маленькою економікою і так далі. США вирішують проблеми, якщо потрібно, в рамках своїх національних інтересів. І Путін тут не до чого. Трамп ще такий, що може дати наказ на знищення Путіна, йому він взагалі не потрібен як такий. І я не вважаю, що таке, таке щось страшне відбувається. Ну, поговорять, ну, поб'ється Трамп головою об стінку стосовно того, що Путін знову йому буде розповідати про печенігів, про Рюриковичів і так далі. Ну, Путін сказав свою попередню позицію, яку Трамп, Трампу немає чого дати Путіну.
Ну, це...
Що, Трамп може віддати йому Запоріжжя, Херсон чи Донецьку область? Трамп може заборонити Україні бити українською зброєю по території Росії? Трамп може зняти санкції з нього? Та ні, воно ще без будь-яких конкретних кроків.
Угу.
Ні, немає ніяких таких ознак. Жодна санкція не знята. Навпаки, зростає тиск. Вон Трамп був в Індії, знову попередив індусів, щоб не балували з НАТО, з нафтою. Приїхали в Білорусь представники Держдепу. Говорять про те, щоб зняти санкції з білоруського калію. Це знову тиск на Росію, тому що у них калій вони зараз продається, ну там на добриво і так далі.
Угу.
Тому процес іде, я не бачу взагалі ознак говорити, що Трамп збирається рятувати Путіна. Ну це абсолютно, це, мабуть, у нас ці люди, яких Трамп позбавив пайків у вигляді грантів, тут починають розповідати.
Е, ну, якщо, ну, пане Тарасе, якщо скажу, що Штати хочуть догодити Путіну, щоб зустрітися один з одним, досягти швидкого успіху, це я зараз зацитувала Володимира Зеленського. Можливо, десь і звідси йде така, якби, хвиля того, що може, але давайте...
Ну, президент може так говорити, може так говорити, це його право, да.
Угу.
Він це говорить не для українських вух, а говорить для міжнародної аудиторії.
Угу.
І ми повинні розрізняти, коли президент говорить для зарубіжних журналістів, це одна справа, це для неукраїнських вух, і коли він звертається до української аудиторії, це зовсім інші речі.
Ну, але ж рано чи пізно те, що президент говорить для західної аудиторії, проходить і в Україну, і в Україні теж реагують. А в Україні війна, пане Тарасе, і дуже бурхливо все це сприймається. Ми, ну, ми можемо зрозуміти, насправді, реакцію.
Так і не треба слухати, що не, не для наших добре.
Добре, пане Тарасе, дивіться, ми зараз не про зустріч потенційну Путіна і Трампа. Ми зараз про те, що зараз відбувалося в Саудівській Аравії більше трьох годин. Про що могли зараз говорити? Чи справді це були якісь намітки стосовно того, які плани, які наміри хоче реалізовувати Росія і чи готова йти на цей крок стосовно завершення війни? Ну, як кажуть Держдепа, і так, що вони хочуть керувати інтересами Росії, і чи і які ці інтереси Росії? Впродовж трьох годин що могли обговорювати, окрім, можливо, війни в Україні? Три години тривало перший раунд.
Ну, різні росіяни там могли б там затягувати американців там в обговорення там ситуації в Арктиці, там я бачив, там Дмитрієв говорив, могли говорити там про ядерне роззброєння, не обов'язково могли про Україну говорити.
Угу.
Про Україну якраз говорив Медведєв, він катав істерики, тому що Україна позавчора, от СБУшники разом з ССО влупили по нафтопроводу, який належить, до речі, американцям, по ка те ка. Оце дія з боку України, яка показує, що ніяких, ніяких розмов без України бути не може. Ви можете зустрічатися з ким завгодно, скільки завгодно, але якщо Україна продовжує бити по території Російської Федерації, значить Україна керує перемовинами. А там, що вони будуть обговорювати американці з росіянами, ну, не наше, немає стосунку в дійсності для нас. Чи будуть вони намагатися, росіяни, протиснути Трампа, наприклад?
Угу.
Будуть намагатися, чи вийде у них? Ну, їм немає що дати Трампу взамін. Ну, я не бачу, що він дасть взамін е, Трампу. Немає чого.
Пане Тарасе, є інформація від депутата Європарламенту, від Німеччини, який сказав, що він попередній план від Сполучених Штатів – припинення вогню, вибори і після того остаточне, якби, ну, досягнення підписання договору. Е, дуже багато планів озвучується. Я, знаєте, казала, що кожного дня все гірше і гірше в медіа з'являється план стосовно того, що хоче реалізувати та Трамп, верніше, і Сполучені Штати Америки по відношенню до України в плані завершення війни. Іноді стає страшніше жити і очікувати наступного дня. Це моя оцінка з того, що я... Ну, зараз ви знову скажете, не...
Не читайте. Це росіяни ще багато чого говорять.
Ну, пане Тарасе, читаємо, але є заява від депутату Європарламенту. Чи справді може бути, що зараз оця от...
Що це за депутат?
Я...
Що це за депутат?
Сергій Лагодинський, партія «Зелених» від Німеччини.
Чого ви якийсь там депутат?
Я вам цитую.
Ну і що? Ну, мало ли що там якийсь депутат щось говорить.
Ну, ну, пане Тарасе,
Ну, мало, мало цих, ну, ну що ти сказав? Ви... Давайте так, поки Путін при владі, я не вірю взагалі, що війна буде припинятися. Давайте так, він буде затягувати час. А ось наше завдання спровокувати Трампа, щоб він дав максимально більше ресурсів Україні для того, щоб бити по Росії.
Яким чином, яким чином ми можемо спровокувати Трампа, щоб він нам дав?
Ну, показувати, показувати, що Путін не йдеться на перемовини і не збирається нічого робити. От і все.
Чи може зараз бути ключовим в обговоренні між, зокрема, американською і російською делегацією питання виборів в Україні? Тому що вийшов Лавров і сказав, що Путін готовий до переговорів з Зеленським, але знову та ж сама карта, вибачте, мічена про те стосовно легітимності президента України.
Ну, вони намагаються підірвати Україну всередині. Тут нічого дивного немає. Починають розмову про легітимність, нелегітимність Зеленського. Ну, це намагання, вони бачать, що не можуть перемогти Україну всередині, ну, на полі бою. І тепер намагаються говорити, що начебто Зеленський їм тут заважає. Тому тут нічого дивного немає. Ну, вестися на розмову провокації росіян немає ніякого сенсу. Штампувати ракети, довбати по їх території.
А яка може бути позиція в Сполучених Штатів, в адміністрації Дональда Трампа стосовно цього питання? Я розумію позицію України. Як може на це реагувати і може повестися Трамп і його команда на цю версію вибори і після цього вже остаточне вирішення завершення війни, підписання договору?
Ну, Зеленський їм сказав, давайте гарантії припинення вогню і будемо говорити про вибори. А то, а то всі такі розумні навколо виборів так танцюють.
Угу.
Ви ж теж повинні розуміти, що можуть бути різні ігри, підірвати Україну всередині. Теж давайте будете виборами тут займатися. Сказали, що поки війна, ніяких виборів не буде. Так і немає.
Угу.
Хочете свято демократії, давайте зброю. Україна виб'є Росію з території, з території України, так, і буде вам свято демократії. От така постановка питання буде. То, що всі розумні навколо зібралися. А самим штампувати зброю і довбати по території Російської Федерації.
Е, сказали і Подоляк, радник президента, ой, Офісу президента, і так само е, була інформація про те, що м, не будемо ми нічого обговорювати, допоки не буде якогось плану про те, що обговорювати з боку України.
Правильно, правильно.
Про, так, я, я розумію, пане Тарасе, але про який план? Це йдеться винятково план, який буде узгоджений між Україною і Штатами, і чи може бути ще якась версія плану, який може лежати на столі і розглядатися Україною?
Я думаю, що буде розглядатися те, що буде розглядатися за участю України. Те, що там США можуть розмовляти з Росією, це їхні двосторонні особисті справи, які не мають стосунку до України.
Угу. Ось так. Спасибі величезне, пане Тарасе, вам за включення. Політтехнолог Taras Zahorodniy був у нас на зв'язку.